Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петючик. Друзі, сьогодні поговоримо про бокоплави на судака. Це приманка, на яку можна ловити як і взимку, так і літом. Техніка проведення, конструкція бокоплава. Так що буде цікаво. Не забувайте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали, друзі! Бокоплави – це штучні приманки, призначені для лову судака в зимовий та літній період. Її назва не має ніякого відношення до прісноводних ракообразних, а подібною назвою. Назва приманки пов'язана з положенням її в товщі воді. Це досягається завдяки асиметричним її положенням в підвищеному стані. Його достоїнство вважається характер гри, який дуже різноманітний. Причому гра виходить широка і розмашиста. В процесі проведення бокоплав здійснює рух по колу радіусом до одного метра. Це дає можливість особливо порівняти велику площу за один прохід приманки. Незважаючи на це, бокоплав має і свої недоліки. Одним з них вважається те, що у нього відсутній нижній трійник. Хоча ці невеликі мінуси можна легко вирішити практично, що роблять багато рибалок. Що ж таке бокоплав? Бокоплав – це супер уловиста приманка зі зміщеним центром ваги, чим і визначає її положення в товщі води. За при, за на приманці встановлюється стаціонарний і е, змінний тройний гачок. Призначений бокоплава для лову хижака в різних видів риб у зимовий період, а також із лодки в літній період. Це може бути як окунь, судак та щука. Бокоплав, так само як і балансир, вважається тією блешнею, яка призначена для гри в горизонтальній площині при наявності вертикальної підвіски. Приманка характеризується наявністю плоского тіла з боками різної товщини. Цей фактор також вносить певні нюанси в гру приманка. Вона періодично завалюється на бік в період проводки. В центрі приманки є скрізний отвір, через який проходить волосінь і до якої кріпиться трійник. Для стабілізації становища тут використовується трійник замість хвостика, замаскований вовняною пензликом. Приманка відрізняється ще й тим, що в передній частині немає гачків. Гра приманки характеризується як плавна і рівномірна, що схоже на гру плоского балансира. При русі вгору, коли здійснюється підтяжка снасті, бокоплав робить потужні коливальні рухи в горизонтальній площині. Такі агресивні рухи приманки і заводять хижака. Ми поговоримо, друзі, про техніку лову на ньому. За основу проведення цієї приманки береться техніка вісім на вісім. Це працює восьми промахів із наступними паузами по вісім секунд. Виглядає це приблизно так. Приманка опускається в лунку і встановлюється на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від дна. Після цього принада плавно піднімається на висоту п'ятдесят сантиметрів, після чого рух припиняється і вудка різко повертається в вихідне положення. Поставивши вудку в початкове положення, вичікується приблизно вісім секунд, після чого рух повторюється. Рухи повинні бути не більше восьми, так як далі все безглуздо, як показувала практика.
Якщо поруч з лункою варто хижак вартує, то він обов'язково спробує атакувати приманку. При цьому покльовок може виявитися не наскільки потужна, як очікують інші рибалки. Якщо покльовка була, значить можна і далі перебувати поруч із лункою і грати приманку. В даному випадку слід проявити наполегливість і терпіння. Ловля судака на бокоплави, друзі. Ця приманка ідеально підходить для ловлі судака взимку або з лодки, завдяки своєму привабливому тілу. Судак досить часто залишає свої укриття в пошуках дрібної риби. Коли він на полюванні, то його обов'язково залучить подібний рух приманки. А якщо він вже не голодний, то змусити судака зазіхнутися на штучну приманку ніхто не зможе. У великих водоймах типу водосховищ судак в зимовий час зосереджується по всій акваторії, тому з граями він не ходить і розраховувати на це особливо не слід. Перед початком риболовлі краще визначитись перспективними місцям і лише потім приступати до лову. У цей період судак здатний перебирати їжу і до гри приманок слід ставитися дуже серйозно. Слід завжди звертати увагу на швидкість проводки, вона повинна бути мінімальною. Природно, що приманку не вдасться підвести далеко в сторону, тому вона завжди буде знаходитися в межах своєї лунки. Більшість рибалок шукають стоянку риби методом хаотичного пробивання лунок з визначенням глибини та, як результат, з визначенням рельєфу дна. В даному випадку потрібні ями і бровки. Це ті місця, де воліє перебувати хижак. Біля кожної лунки зупинятися надовго немає сенсу. Досить застосувати форму вісім на вісім для облову кожної лунки. У момент паузи можна трошки амінювати рух приманки, не більше. Як правило, саме в момент паузи і здійснюється атака хижака на потенційну здобич. Як показує практика, бокоплав є саме тією приманкою, яка здатна зацікавити будь-якого хижака своєю унікальною грою. Щоб зробити приманку більш цікавою для риби, досить розташувати на ній якийсь небудь додатковий елемент, який би додавав залучу рибу. Це може бути невеличка краплина тканини, кілька вовняних ниток, відрізок кемпінга, шматочок пінопластра будь-якого кольору. У хід можуть піти і натуральні елементи, такі як рибяче око, хвіст з риби або невеличка рибка. В даному випадку багато що залежить від наявності фантазії у рибалки. Багато рибалок витрачають значну кількість особистого часу на виготовлення приманок для лову риби як взимку, так і влітку. А чому б і ні? Адже це цікаво та й коштує рибалкам значно дешевше. Перший варіант виготовлення – це спосіб вважається одним з найбільш простих і доступних як за часом, так і за матеріалом. Щоб зробити бокоплав, знадобиться відрізок пінопластру або поролон, свинцева або вольфрамова дробинка діаметром близько чотирьох міліметрів, гачок від одного до п'ятого номеру. Технологія виготовлення: в першу чергу вирізується заготовка з пінопласту або поролон товщиною два-три міліметри і дає повздовжню форму. Заготівка одягається на гачок по всій довжині. Через кілька міліметрів натягується нитка і обрізається, залишивши кінчик довжиною близько п'яти міліметрів. Це будуть лапки гачка. Отже, Мормишка готова і можна вирушати на водойму половити рибку. Будуть потрібні деякі матеріали для інструментів, наприклад. Це якщо виготовлення другим варіантом. Це свинець, відрізок дерев'яного бруса, пінопласт або іншого відповідного матеріалу, ножниці, лінійка, клейка стрічка або скотч, алебаст, ніж, трійник, гачки, зеленка, фарба, пензлик для фарбування та інші складові. Поетапне виготовлення, друзі. На початковому етапі, займаючися виготовленням макета приманки один до одного, для цього підійде такий матеріал, як пінопласт. Ось у ньому і вирізається заготівля. Чим якісніше буде підготовлена заготовка, тим яскравіше вийде готовий вибір. Береться відрізок дерев'яного бруса і обклеюється з усіх боків клейкою. Він прослужить своєрідним опалубкою для подальшої операції. При цьому потрібно проконтролювати, щоб висота опалубки була не менше двадцяти міліметрів. Готується розчин з алебасту і заливається в форму. Слід пам'ятати, що алебаст швидко застиває, тому відразу ж, як розчин порівнюється заготівлю наполовину, занурюючи в нього, щоб заготовлю потім простіше було витягнути, і змащують мильним розчином. Форма застине через хвилин десять-п'ятнадцять, після чого робиться тривало так само. Взявши в руки ніж, слід створити два поглиблення, які будуть служити своєрідним направляючим для другої половини деталі. Мильний розчин обробляється вся поверхня форми разом із заготівлею. Знову з допомогою скотча робиться опалубка, як і в першому випадку, після чого заливається розчин алебасту. Коли алебаст застине, дві частини форми з'єднуються і витягуються заготовкою. З допомогою ножа роблять отвори для заливання. Їх має бути два. Через один з отворів повинно виходити повітря, коли в інший отвір буде заливатися свинець. Після цього форму для заливання залишають на просушування, вона повинна добре висохнути. Форсувати цей процес не слід, так як форма втратить свою міцність. Десь через добу можна приступати до, до подальших операцій. Алебаст воліє низький коефіцієнт теплової провідності, тому відливки виходять якісними. Якщо форма погано висохне, то свинець може вистрілити з форми. У зв'язку з цим краще не поспішати і дати їй виснути, висохнути як годиться. Щоб тіло бокоплава вийшло двохколітним, одну з половин форми можна пофарбувати в зелений колір, наприклад, зеленькою. Подібні моделі вважають більш привабливими для риби. Наступний етап – це визначення центру ваги. Приманка повинна знаходитися в товщі води з легким підняттям носу, а одне з ребер має бути вище іншого. З таким розрахунком і сверлиться отвір для кріплення. На закінчення принада надаються естетичний зовнішній вигляд за допомогою фарбування. Перед фарбуванням деталь рельєфно обробляється, якщо є е, задирки або якісь витрати виготовлення. Тільки після цього Поверхню приймають, ґрунтується. Після висихання ґрунтовки приступається до завершення етапу фарбування. Варіант фарбування досить багато, але при цьому слід враховувати той факт, що у судака свої кольорові переваги. Досить часто тіло приманки фарбують в яскраві лимонні кольори. Залишається ще один не менш важлива операція – це формування хвостика і кріплення трійника. На цьому можливо вважати, що приманка готова до застосування. В наш час реально придбати будь-яку приманку, в тому числі бокоплав, аби було за що. Досить відвідати найближчий магазин, де продаються рибальські аксесуари, і можна стати власником цієї суперуловистої приманки. Як варіант, можна полазити в інтернеті і відшукати подібні сайти, де пропонують різні приманки для ловлі риби, як влітку, так і взимку. Як правило, в інтернеті набагато більше вибір, та й ціни не такі кусючі. Існує ще одна можливість – це відвідати ринку, де можна купити непоганий зразок ручної роботи. Такими екземплярами може обійтися дорожче, але гарантія, що він буде уловисний, все ж є. Але це за умови, що приманка буде куплена у відповідного майстра. У випадкової людини краще не купувати. Зимова риболовля – це не тільки правильний вибір снасті, приманки, а також перспективних місць, але й часте везіння. Одному везе з першого разу потрапити на стоянку риби, а інший доводиться пробурювати з десяток лунок, а то й більше. Зимова риболовля – це не тільки відпочинок, але й заняття до всього поту праця. Незважаючи на це, жоден з рибалок ще не відмовився від такої наполегливої праці. Водойми їх притягують як магнітом. Ну а на цьому, мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.